Всім привіт-привіт. Я локація Кременець, лижні трампліни. На жаль, нема ніде нікого, хотів спитати дозволу. Ну, надіюся, сварити мене не будуть. Ну, є тут один місний, от бачите, чорний, чорний кіт, правда? Чорний, хороший, хороший котик. Він мене буде, певне, супроводжувати. Жалко, я не маю нічого доброго йому дати, смачного, але він, певне, і погладити тішиться. І що я вам скажу? Така цікава річ, не знаю напевне, але на всю Україну таких, як то правильно сказати, коротше, на всю Україну таких трамплінів є дуже мало. Знаю, що нібито в Ворохті і в Кременці. Більше не знаю, може, підкажете. Я якби таким спортом, як трампліни, не дуже цікавлюся, чесно кажучи. Я кілька разів тут бачив, як змагання проходили. То оце коли та дитиняка летить і ото хляп тими лижами об цього, то в мене, блін, душа в п'ятки тікає, їй Богу. Я без добрячого 100 грам дивитися такі змагання не можу. А якщо добряче бахнути 100 грам, то вже я сюди і не дійшов би, певне. От така штука. Значить, там є ще один трамплін, його не видно за деревами. Я так розумію, що він, певне, що зараз не діючий. Це де я знімав для вас відео про могили. То фактично Христова гора, вон там. От. А ці трампліни, схоже на те, що діючі, це, певно, якийсь дитячий. Я там не розбираюся. Спортсмени там якось їх називають 500-ка, 300-ка. Ну, заради вас я спробую викарабкатись по тих сходках, так як спортсмени ходять. Це вони, я так собі розумію, лижі на плечі і по цих от сходках зварених шпарять до гори. До речі, знаєте таку штуку, що це такі трампліни, що для них не потрібен сніг. Вони тут і літом проходять змагання, і зимою. Навіть, напевне, ще, я думаю, що сніг ще, певне, їм заважає. Я так собі думаю. О, от така справа. І знаєте, що я сам для себе відкрив буквально на днях? Є такий дуже гарний, як то сказати, корисний канал в Ютубі. Ну, я не можу вам назвати, як він називається, бо там написано якось, чи то по-англійськи назва, чи що. Те, що я там зрозумів, це люди знаходяться в Ізраїлі, похоже, і мають доступ до секретних архівів, колись секретних архівів німецьких, і викладають дуже багато відео і фотографій старих Кременця і кременецьких околиць. І дуже-дуже цікавий канал, там дуже мало підписників, дуже мала активність. Ну, я навіть не знаю, як вам сказати, як на нього зайти, на того каналу. Я написав тим людям, готовий співпрацювати з ними якимось чином, щоб трошки їхній канал продвинути, бо дуже корисна там інформація є по Кременцю, по кременецьких євреях і взагалі. І саме на тому каналі я вичитав, що, виявляється, ці трампліни, я думав, що це за Союзу совєти поставили. А ні, ці трампліни були ще за Польщі, уявляєте? За Польщі були ті трампліни, і тут на цих трамплінах проходили змагання. Спортсмени, все, є фотографії старі. Я колись, може, ще зроблю такий, бачив такий трюк в Ютубі, що стара фотографія, знаєте, таку заставочку. Ну, то ще треба потратитися на ту справу і час, і гроші відзняти. Це, певне, для суддів відзняти, віддрукувати фотографії старі в хорошому форматі і так, щоб заставляти, показувати, якби таку заставочку робити, знаєте. От. Тут, ой, ой, бачите, таке зроблено покриття, щось похоже на пластиковий віник. І воно так гарно одне за друге заплетено, чи як правильно сказати. А там, де їдуть лижами зверху, тут я зараз вам покажу. Тут така штука, бачите, така лижня. О, бачите? Така лижня зроблена з якогось такого матеріалу. Я не знаю, що це за матеріал. Ну, дуже похоже на кераміку. І на кераміці ще такі штучки нативосані, бачите? Тобто їм сніг не потрібен. От вони звідти тільки там чіпляється задницею за ту трубу. Зараз я ще туди долізу. Тільки тут ось. Деякий час тишина, потім тільки хляп! Блін, страшний спорт. Ні за які гроші, блін. Ото мені хто мільйон доларів давав би, я би хрен би пригнув би, чесно. Ой, вибачте за нецензурну лексику, як то кажуть, на такому спортивному місці. Дивіться, тут дуже гарно теж відкривається вигляд з тієї сторони на місто. Звичайна справа, Бона, Черча. А вон Звіринець. Он там та гора, де от башня, ця гора називається Звіринець.
А там в долинці, як там правильно сказати, коротше, от там в тій ложбині, там якраз знаходиться це джерело з дуже смачною водою і Кременецькі катакомби. Я ще в мене в планах катакомби. До речі, за молоду я би в ті катакомби пішов би запросто. А зараз вже трошки страшно. Не трошки, добре страшно. Ну що не зробиш заради вас. Але щоб туди сходити, треба дуже серйозно підготуватися. Пару фонариків надійних з надійними акумуляторами. Що там ще? Взяти з собою їсти, пити на всякий случай, хто його знає. Понімаєте? Коротше, серйозну експедицію треба зробити, я собі так думаю. До речі, я тут сьогодні попав сюди спонтанно, абсолютно, не планував. Тут мав деякі справи. А думаю, такий контраст, впав сніг, чорно-біле, дуже гарно, дуже гарно контраст дає. То й думаю, пора показати вам трампліни. Так що, а знаєте, як поляки називають трампліни? Я на цьому каналі, що я вам хвалю, чув, як розказувала якась стара бабуня. Похоже, вона розказувала по-польськи. Ну, дуже швидко і з якимось таким говором. Тяжко було зрозуміти. Але виявляється, по-польськи трамплін то скорса. Чи щось таке, може, з інакшим трошки виговором. А діло в тому, що ми в дитинстві, коли робили такі трампліни примітивненькі, от типу того столика, то ми теж називали скорса. О, оце то скорса. З чого ми то взяли? Виявляється, десь таке слово було, хоча хто в селі міг знати таке слово, як трамплін. Чи скорса та сама. Ото так. Я не знаю. Ага. Я думав, що вони тут за ту трубу чіпляються, певне, що ні. Хоча вона дуже втерта. От не знаю, чи то вони на тій трубі сидять і потім туди вниз. Чи то вони, певне, що тут. Да, то певне, що на тій лавочці дерев'яній. Зараз я зайду, покажу вам. О, це вже я пройшов дорогою спортсмена. І ото тут вони, дивіться, <laughs> яка примітивна лавочка. <laughs> Йо, блін. І то туди хляп! Страх. Капець. Я не знаю. У мене сусідські діти ходять сюди на трампліни. Ну як сусідські, вони недавно продали вже хазяйство, вже вони мені не сусіди. Так от, якось діти мої кажуть: "Тату, тато, Таня впала, Таня впала".
Кажу, як впала? То як впала? На трамплінах. По-моєму, то сталося в Польщі на змаганнях. Люди, я бачив те відео. Йой, блін, як вона пішла, та дівчинина, колесом з тими лижами, лижі в одну сторону, вона, коротше, ну уявляєте такого? Хля. Я не знаю, можливо, ще з вищого трампліна вони скакали. Я там не в курсі діла. Капець! Здибаю ту Таню на костилях в місті. Ходила вона десь, чи, я не знаю, з півроку на костилях, якщо не більше. Кажу: "Таню, і що, підеш знов на трампліни?" "Піду", каже. А як? Коротше, ну, загнав пару матюків, кажу, ну то ти маєш розум, дитино, йолки-палки. І знов ходить і скаче, як воно кажеться, як воно говориться. Ну, але то, ну, не знаю. Я багато яких видів спорту не розумію, в тому числі бокс. Ну, але от трампліни, то капець. Ще санки, ще куди не йшло, там тебе кинули, і ти як, вибачте, гімно по унітазі, і пішло, пішло, пішло. До речі, санна траса в нас теж є, і я ще на ню сходжу. Вона так географічно чи як локаційно знаходиться он туди. Оце за тим лісом йде об'їзна навкруг Кременця, за тією об'їзною ще лісок, урочище Гниле озеро. Там є санна траса. Не знаю, чи вона запрацювала, бо десь зо 2 роки назад був нещасний випадок, там загинула дівчинка на тій трасі і закрили її тимчасово. Не знаю, чи вона зараз працює, ну, але от таке діло. Все, бувайте здоровенькі, я вже змерз пальці. Пишіть, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь. Буде ще багато байок, історій, планів маю так багато, дай Бог дожити. Вот. А наша місцевість така насищена, така насищена всякими такими історіями. І я знаю тих історій буквально маленьку-маленьку долю. І це я вам їх і розказую. А ви уявіть, скільки їх було насправді, тих історій. Мене тільки тішить в тій справі одне, що, виявляється, є люди, є дуже багато людей, які не знають навіть того, що знаю я. Отак. Ну, є, правда, люди, що і знають більше набагато за мене. І я буду якось пробувати їх долучати до наших відео. А поки розказую те, що я знаю. Дуже вам всім дякую за увагу, за коментарі. Всі коментарі я перечитую, правда, не всі бачу. Вчора я замітив, що є такі коментарі, що тільки я їх бачу вже в іншій програмі, і то не всі. Не знаю, в чому причина. Так що, якщо десь я комусь не відписав, вибачайте, просто щось там, якісь технічні проблеми, і я не знаю, як їх вирішити. Все, бувайте здоровенькі. Всім хорошого настрою, здоров'я. Дощ, той сніг якраз починає такий файний, бачите, видно вам? Лопашить такий сніжок гарний. О, бачите, засипає мої сліди. От. Все, бувайте здоровенькі. Буду я помаленьку добиратися додому.